Коли в шоу-бізнесі є інтрига, то вона дуже приваблює і публіку, медіа. Тому ми це питання залишимо під інтригою.
Екс-чоловік Камалії Мохаммад Захур після звинувачень у домашньому насиллі прокоментував її фото та відповів, чи живуть вони разом та які у них стосунки. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Серцем, душею до тебе так лину.
Колишня зіркова пара, співачка Камалія та бізнесмен Мохаммад Захур укотре спробували розставити крапки над «і» і в питанні своїх стосунків. Чи розлучились вони офіційно, чи відбувся поділ майна і чи знайшов кожен із них нове кохання, Камалія з Захуром відповіли Люкс ФМ. Мохаммад зазначив, що після розлучення перебуває в гарних стосунках з екс-дружиною. До того ж, він не може навіть припустити, звідки взялося фото понівеченого обличчя Камалії в мережі. Однак бізнесмен запевнив, що не вчиняв насилля над співачкою.
Коли в шоу-бізнесі є інтрига, то вона дуже приваблює і публіку, медіа. Тому ми це питання залишимо під інтригою. У нас прекрасні стосунки. У нас взагалі краще не вигадаєш.
Я не знаю.
Не знаю, але найголовніше не я. Можливо, це був грим, можливо, там щось. Я не знаю, що це було, але в будь-якому випадку це не я. Не гримував і не бив.
У житті Захура нова жінка поки не з'явилася, а от щодо нового чоловіка в житті Камалії, тут він не певен, пише таблоїд.
Я не знаю, у мене точно немає. У мене не бувало там, і в неї теж, я думаю, що нічого поки. Але я не знаю.
Камалія відповіла так на запитання, чи є вже документ про те, що вона розлучена жінка.
Ми були по шаріату одружені, по шаріату розвелися.
У нас діти ростуть, ми зразкові батьки для своїх дітей, і ми дружимо. Ми вважаємо, що це цивілізовані відносини.
Коли добрі, гарні стосунки і підтримувати один одного.
Цікаво, періодично екс-подружжя мешкає під одним дахом. Коли Камалія приїздить до Лондона, де живе Захур із доньками, то вони перебувають в одній квартирі. Коли ж Захур із дівчатками навідується до України, то зупиняється в колишньому сімейному маєтку.
Так, він, він живе з дітьми в Лондоні. Вони просто приїжджають сюди, в Київ, і тоді ми всі разом живемо в одному будинку. То я до них їжджу в гості в Лондон, і теж ми живемо в одній квартирі всі. Наш спільний будинок – це будинок в майбутнього, в майбутньому наших дітей.
Зірка поки не знає, чи ділитимуть вони з ексом узагалі майно, чи вже закохана вона в когось іншого, Камалія воліє тримати в секреті. Але від браку чоловічої уваги розлучена співачка точно не потерпає.
Звісно, звісно, навіть пропозиції получали неодноразово. Знаєте, я ще психологічно е, не готова вийти заміж. Е, тому я думаю, що треба час на видох Ну, я люблю брюнетів. Трошки з такою точною, такою за- е, західною такі, такою ноткою.
Нагадаю, у квітні цього року мережею поширилися світлини Камалії, на обличчі якої можна було помітити кров і синці. На одному з кадрів чітко видно наявну гематому в зоні ока співачки. Водночас на інших фото помітно розбиту губу та кров на шиї жінки. Кадри з понівеченим обличчям артистки поширили телеграм-канали. Саме там фанати співачки змогли побачити ті страшні фото. Ще тоді артистка провела прямий ефір, аби заспокоїти шанувальників. Вона запевнила, з нею все гаразд. Однак Камалія не зазначила, чи фотошоп це, чи справжнє побиття.
Так, твої фото в синцях та побоях. Я вже бачила, мені вже друзі навідсилали скріншоти і всякі там. <clears throat> Я в шоці. Я не розумію, що це коїться. Так що я вийшла в ефір, щоб е, показати всім, що я жива, здорова, все зі мною гаразд, дітки зі мною, все добре, нічого не трапилося.
Ба більше, шанувальники наголосили на тому, що на виступі співачки одинадцятого квітня ніхто не помітив ран чи синців на обличчі Камалії. Водночас деякі фанати впевнені, артистка страждає від насилля, оскільки манікюр на оприлюднених фото такий самий, як і на записі прямого ефіру. Однак сама Камалія нічого не підтвердила.
Розбираємося, що це за фотографії. Поки я не знаю. Знаєте, є такі, е, скажімо, секретні проекти, про ко- е, про котрі ти не можеш е, говорити. Казала, і на цьому більш не питайте. Ніхто мене не б'є, все добре, так що <laughs> заспокійтесь.
Камалія лише опублікувала пост, в якому заступилась за свого колишнього чоловіка, на якого, за її словами, полилися необґрунтовані звинувачення. Пряма мова. Я звертаюсь з щирим закликом до засобів масової інформації проявляти стриманість і обережність, особливо стосовно особи, яка є мені близькою – Захура. Захур – це людина неперевершеної чесності та доброти, яка стала об'єктом необґрунтованої уваги з боку певних медійних кіл. Важливо підкреслити, що Захур свідомо обмежує свою присутність у мережі і тому не має можливості відповідати на необґрунтовані звинувачення, на які на нього направлені. Виконавиця наголосила, її колишній обранець чуйна та добра людина. Камалія зазначила, Мохаммад Захур завжди був проти насильства, присвятив себе сім'ї та в тяжкі часи допомагає Україні.
<clears throat> Тоже достраиваем э, три дома, в котором будет жить семьсот пятьдесят э, беженцев.
Вау, вау, интересно.
То есть, да, все, что, да, все, что мы можем, мы делаем там.
Мгм. Спасибо большое.
Россияне оказались трусливыми. И я их вижу не только там, я вижу их и за границей.
Мгм.
Там, они, они очень трусливые, даже боятся, даже за границей многие боятся там сказать.
Ага, так.
Артистка попросила ЗМІ поважати приватне життя її колишнього та не вплутувати його в брудні історії. Виконавиця додала, буде захищати Мохаммада Захура, а в разі чого готова прийняти всю увагу на себе. Також і телеграм-канал Джокер писав, що Захур ніякого відношення до побиття Камалії не має. Камалію б'є Михайло Стефанишин, а вона його покриває та бреше. Камалія, ти чого боїшся? Ти кого прикриваєш? Темника і схемника Стефанишина? Правоохоронці, зверніть увагу на діяльність Стефанишина, писав тоді телеграм-канал. Зазначу, у квітні дві тисячі двадцять третього року Камалія неочікувано заявила про розлучення з пакистанським мільярдером Мохаммадом Захуром. Пара була разом двадцять років, проте не називала причину розірвання шлюбу. Згодом екс-подружжя бачили разом на деяких заходах, і вони говорили, що залишилися у гарних стосунках заради двох спільних доньок – Арабели та Мірабели. В інтерв'ю для Rostyslove Production Камалія розповіла про знайомство з українським британським бізнесменом пакистанського походження Мохамедом Захуром.
В Києві познайомилися ми на закритій такі, е, неформа-, такі формальні зустрічі. От, в неї, в нього були якісь там бізнесові питання. От, а в нас був друг е, сімейний, і він мене забрав з собою, тому що в мене, ну, в мене був непростий такий період в мо-, в моєму житті, м, розбите серце, от, <laughs> і все таке, і така депресія була, знаєш, і мене якось е, намагалися дістати з цієї де-, депресії, кудись забрати там, але я мала концерт, але я навіть хотіла виїхати з України.
Мгм. Мгм. Ого.
Так, і вони запросили мене, така була закрита полуформальна е, вечірка була, от, е, знаєш, і там я з Захуром познайомилася.
На прослуховування, так? Ага. Ага. Але це було якесь прослуховування чи ні? Чи це була просто вечірка тоді в цей вечір?
І це була зустріч така, якби, знаєш, бізнесмени е, дуже часто зустрічаються в неформальній обстановці, наприклад, в ресторані, і розмовляють на якісь, вирішують бізнес-питання, ну, не в офісі, щоб не напружало, знаєш, іноді вони так от.
Ага. Мгм. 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 Так.
А, і мене запросив а, наш друг, і я приїхала. А в мене в, в Полтаві а, на, наступного дня повинен бути вже був, був концерт. Ну, я поїхала так, але я вже була а, майже вже в, в ліжку. <laughs> І мені зателефонували, давай приїжджай бігом.
Мгм.
Ну, приїжджай, приспівай нам, ну приїдь.
Так.
Ну, я поїхала. <laughs> Я поїхала, от.
Мгм.
Ну, попросили мене заспівати.
Я заспівала.
Ага, ти заспівала тоді, так, ага. Сподобалось Захуру.
Співала.
Він, він казав в одному з інтерв'ю, що це було кохання з першого погляду взагалі. <chuckles>
От. <laughs> Так, це було, ну, всі були чоловіки на цій зустрічі. Я одна жінка.
Ого!
От. Так, ага. Їх було багато. І всі заможні.
Усі заможні.
Всі заможні, всі бізнесмени, всі така, в них була така зустріч.
Ок. Але Захур був на- найбільш наполегливий, я так розумію тоді.
От. Ні, ні, ні.
<chuckles>
Найбільш яскравий.
Окей. Мгм.
Він був такий, знаєш, ну, я не знаю, але в мене було таке відчуття, коли я його побачила вперше, що він такий світиться.
Мгм. Мгм.
Просто, знаєш, як в такій аурі, як від нього якесь світло йде.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Це в мене було перше таке відчуття. Я раніше я ніколи такого не, не відчувала.
Ага.
Так, я закохувалась, але от так, щоб ти дивишся е, на людину, і від нього йде якась така, знаєш, якесь таке світло.
Мгм.
одинадцятого липня ми зустрілися, а дев'ятнадцятого, е, сімнадцятого липня я заспівала в Донецьку.
Мгм. Мгм.
дев'ятнадцятого липня він, він прилетів до Києва і а, запросив мене на ланч.
Мгм.
От, і е, там він мені сказав, що хоче бути <laughs> разом.